Добрий ранок, ми з України. Зараз їдемо на дачу. У нас 6:30 вже ранку. Зараз маму мою заберемо. Потім поїдемо Дімину маму заберемо. От, і їдемо на дачу.
Встановили полив. Вже, блін, фанатів від цієї штуки. Вона прям дико офігенна. Стріляє дуже далеко, навіть враховуючи на те, що такі тонкі, як це, одна друга називається, ну тоненький такий шланг, але стріляє реально дуже далеко. Ось. І прям класно поливає. Отак от ставиться сюди і забувається на дуже довго. Так що, якщо у вас є бажання купити, дуже рекомендую цю штуку. Він майже весь металевий, там за виключенням пару деталей пластикових, але штука максимально крута. Вон скільки вже яблук тут, я не знаю, що з ними робити. Це капець на цих деревах. Що тут, що тут. Просто валом. Це, до речі, дуже смачний сорт. Я не знаю, як він називається, треба у мами спитати. Але прямо ці яблука мої найулюбленіші.
Перед тим, як продовжити перегляд відео, нагадую про наш збір для 148-ї окремої артилерійської бригади. Ми збираємо гроші їм на РЕБ та на EcoFlow Delta 2. Долучайтесь до збору, також будемо вдячні за репости. Всі посилання та реквізити будуть знизу під відео. А також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, тому що туди я пощу звіти і не тільки.
Зараз ще вам покажу той сорт, де одне яблуко по 600 грам важить. Ви бачите, ось для співвідношення це ось кулак, <laughs> це яблуко, але воно ще не достигло. Це треба гілку буде підвішувати. Оце ось, я пам'ятаю, сорт Jumbo Pump називається. Ось оце треба зараз щось придумати, тому що вже одне яблуко, ну грам так 300 важить. Ось. Капець, такі здорові. Ну прям видно, що яблуко, такими вбити, напевно, можна. <laughs>
Поставили полив. Пізніше пройдусь по трояндочкам, вам покажу, що в мене там цвіте. І хочу сьогодні ще зробити обрізку оцих сухих квітів.
І сьогодні до нас ще приїде людина, яка буде робити фінальні заміри дверей.
На себя налево.
Да, вліво.
Вот мы стоим.
Да, так.
Так, хорошо.
Ну що, сіки?
Здесь у нас петли справа.
Зараз ми
На себя направо.
периметр прорахуємо.
Да. Тут у нас.
Так.
Так, чтобы потом уже там поки поставили.
17,5 квадратних.
Угу.
17,6 квадратних метрів буде.
Да, ну вона ж там ще частинка йде.
Угу. Ні, ну я отак от.
Там буде трошки більше. Угу.
Це ось.
Діма полив включив ялівців. Каже, води щось мало. Це в скважині мало?
Ну да.
Спека.
Вона прям так не встигає.
Ну да, спека. Угу. Так, ялинка, тьфу-тьфу-тьфу, вон, бачите, у нас тут проблема була. Коротше, спочатку десь два рази, це десь місяць, садівники оприскували ліками ялинку. А оця штука, зараза, вона продовжувала як розходитись, не допомагала. І минулого разу наш головний садівник приїхав і каже, що в мене підозра, що це йде не по листу, якби, ця зараза, а від кореня йде. І він її пролив. Чим саме не знаю, ну там не одним препаратом, там чимось, коротше, пролив. От, і воно подіяло. Перестало розростатись оця штука, тьфу-тьфу-тьфу, надіюсь, так і буде далі. Бачите, воно осипається. Але все, більше не розходиться. Тому нормально. Ми прям приїхали, подивилися і думаємо, о, прям ну шикарно. Все нормально. Що все, воно осипеться і далі буде далі рости. Нормально, як і має бути. Гортензію зараз ще свою вам покажу. Так вона виглядає, вона маленька. Я думаю, на наступний рік вона вже буде велика. От. Оці штучки, вони пізніше змінять колір. І, можливо, ще трошки виростуть. От я її так низько дуже підрізала, десь, можливо, на три, як це, почки чи не почки від землі. Капець, сонце так світить, що я прям не бачу, що я знімаю. Прямо аж все засліпило. Ну, добре. <laughs> Так навмання буду знімати. Сьогодні планую оце пообрізати все. Все зрізати. Так, трояндочка залишиться у мене. Гарнюнька така, бачите, височенька. От, все сухе відцвівше планую позрізати максимально.
І покажу вам свої трояндочки. Зараз теж пройдусь. Ну, ці всі старенькі ви вже бачили 100 разів на каналі, а оці зараз більш детально покажу. А це в мене перший рік. Оця клумбочка. Тому троянди такі маленькі, але не дивлячись на це, вони, так знаєте, дуже пишно квітують. Сорта зараз теж по можливості буду казати, тому що вони в мене там десь закопані. Бачите, яка прикольна. Вона вже теж трохи відквітає. Так, що ж це за сорт? Ось у мене тут всі ці штучки є. Ні, тут не знайду. Десь вже зарилась. Коротше, у мене тут чередуються яскраві зі світлими. Скрізь. Ой, ця дуже гарна. Дивіться, колір прям шикарний. Зранку тут була тінь, і вони, знаєте, як такі прям, як бархат просто. Так, це... Ха-ха, все стерлось. Ні, дивіться, сорти я вам не скажу. А це Дарсі Бассел. Майже все постиралось, капець, збірок. Бачите, нічого не видно. Ну, коротше, це Дарсі Бассел, це точно. Оце Гернсі Крем. Вон, бачите, яка вона цікава. Теж вже трошки на сонці підвялена. Так, оце така яскрава рожева. Бачите, треба її теж буде вже поприскати, полікувати. Тут уже теж все стерлось. Версай неначе, можливо. Отака гарнюнька. Дуже класна. Так, це в мене... А, оце Версайни. Чи ні? Хто може прочитати, що тут написано? Коротше, без сортів буде. Бо все постиралось, треба шукати план. Де у мене це все записано. Чи передивлятись відео моє, де я коли саджала, я розказувала, де у мене який сорт росте. Тут у мене Обаш Барбара, це те, що я точно знаю. Це Прікс. Якийсь там Прікс. От, ну, зараз поки не видно квітів. Ой, ця шикарна. Просто подивіться, яка вона. Це Вікторіан Класік. Отакий. На перший рік вона так виглядає. Оця дуже класна. Незвичайна така. Всередині рожева, по краям вона така з біленьким іде. Так, це в нас хто?
Не знаю хто. Не бачу. Так, а це у нас Чандас Б'юті. Така Чандас Б'юті. Оця просто шикарнюча. Ну настільки вона гарна. Це Світаліна Романтика. Вона яскравого кольору, щось по типу такого. Мікс оцього кольору з оцим кольором і така велика прям квітка. Так, тут Мулінекс. Жовтенький такий. Це Сорір Дедовіль. Рожева, ну теж вже бачите. Нема що показувати. Так, це в нас Лауран Каброль. Гарна така. Вон. В тіні треба колір показувати, щоб було більш-менш видно. Така вона. Пахучка. Так, це я не знаю, що це. Це пересорт. Це мала бути Каталіна. В подарунок мені поклали, але щось інше, рожеве. Так, ну і ці ви теж вже знаєте. Огляд я показувала. Зараз у мене оця доквітає. Не пам'ятаю, як вона називається. І оця теж, бачите, вже трошки. І показувати нема що. Там теж. Зараз буду займатися обрізкою троянд і покажу вам, що в мене є із новенького. А із новенького у мене така поясний органайзер, навіть не знаю, як це назвати. От, і куди можна складати садовий інструмент. Дуже зручно, така велика. Ну, тут ще є така. Тут взагалі три відділи. Можна сюди все напхати і отак от зручно працювати в саду. І ще у мене є один мішок теж зручний, класний. Отакий. Туди я буду скидати все, що буду обрізати. Посилання я на це не залишаю, тому що я вже не пам'ятаю, скільки це коштувало, і плюс його вже нема в наявності. Я думаю, можна на Аліекспресі пошукати щось схоже, такий мішочок і отаку поясну штучку. Але там, де я купувала, там його вже немає. І, можливо, і не буде. На дачі зараз трошки складно знімати, тому що у нас купа людей і робітники там теж на об'єкті, музика грає, а YouTube не любить музику, тому я так, знаєте, знімаю де потихіше. От, і щоб ніхто не заважав і не відволікав. Щодо троянд, в цьому сезоні вони виглядають так собі, тому що я ними майже не займаюсь взагалі. Оце єдине, що там щось пообрізаю і все.
Навіть, можна сказати, вони в мене майже без поливу постійно. Тому що не встигаю, немає в мене зараз можливості ними займатися, і я вже не дочекаюсь, коли ми повернемось на дачу, і я вже зможу кожен день виходити, щось десь там підрізати, подивитись, почекати, бо зараз я коли приїжджаю, вже більшість квітів відквітувало. І навіть подивитись вже нема на що. Хочеться букет додому зрізати, а вже якби теж <laughs> не дуже є з чого. От, плюс така спека, воно ще зранку, можливо, тільки якби розкрилась, виглядає нормально, а вже в обід вона вже вся така в'яла, вже ніяка, бо така спека, що це просто. І зараз знову буде оце пекло 38, то капець. І навіть води в скважині в цьому році набагато менше, ніж в тому році, бо і дощів майже немає.
If you would keep me waiting, I would wait a lifetime. In tricky situations, I will be a lifeline. Nobody's meant to be fighting alone. That's why I'm taking you home. I never felt something like this before, I know. Keep coming back for you time after time. Maybe I'm losing my mind, but I know I'll never leave you behind, no. Baby, I got you. When you feel like falling, I'll be there to prove, yeah, that baby, I got you. No matter the distance.
Поки мама там поливає, мій козяблік все тут обрізає. Ну, коротше, робота кипить. Тільки я тут вештаюсь. <laughs> Коротше. І дивлюсь, хто що робить. До речі, хто не знав, мама сама власноруч висадила оцей весь сад. Так от рівно посадила, тут розмічала, замовляла дерева, сама все. Це було ще на самому початку, коли ми тільки придбали цю ділянку. Мама тут десь рік була, проживала, висаджувала цей сад. І ось такий він зараз у нас великий вже і приносить свої плоди.
Точечки є такі.
А ще раз можеш повторити?
Не можу.
<laughs> Мама зараз поливає абсолютно всі дерева. Вона не дуже часто до нас приїжджає, коли є змога. Ось, і починає одразу поливати. Маман вже підв'язав цю яблуню. Вон, як бачите, тепер не висить. Яблучка отакі ось здорові у нас підв'язані. І дай Бог, що не буде сильного вітра, воно виростить. То той момент, коли мама приїжджає, і я в ролі падавана. <laughs> То принеси, то перестав, <laughs> коротше. Жесть, блін.
Что ты меня снимаешь?
Так от. Знімаю, які роботники приїхали до нас.
Ага, работники.
Да?
А далеко там это?
Хто? Ходімо, покажу. Вистачить. У мене отут от точка стоїть. Ось. Оп. Все, і погнала далі полювати. Ну що, дотягнешся? Бач, як класно. Нема за що.
Так, ну що я вам скажу, дуже зручна сумка, сюди прям дуже багато. Майже всі мої троянди влізли. Прям майже вся обрізка. Раніше я прям мучилась, я в відро складала і оце носила. А тепер все. В одну сумку закидала і викинула. Діма повез нашого Сергія майстра в магазин. Мене вже кличуть на обід. Діма каже, щоб я його не чекала, і Дімину маму не можу вмовити піти зі мною на обід. У них там з Дімою буде драка за шланг. <laughs> О, так що вона каже, ні, не піду, в мене немає часу, Діма приїде, забере в мене шланг там о 4:00. І все, каже, не піду їсти. Ну, я в це не влажу. <laughs> Я пішла їсти, мені шланг не треба. У мене так класно кущі виросли тут біля паркану. Дерен білий. Я вам потім, як буду йти назад, якщо не забуду, покажу. Прям такі кущари, прям махіни. Це клас. Я прям уявляю, які вони великі будуть в наступному році. Вони прям такі, аж мурашки по тілу пішли, які вони офігенні. <laughs> Ці кущі. Я ще потім їм форму буду придавати. Ну, коротше, клас. Дуже мені подобається дерен білий. Шикарна рослина. Вон, дивіться, підійшла нарешті. Як вони розрослись. Це моя рука, які вони великі. Я ще тут повідщіпую, отак от. Отак от, типу, хопа. Щоб вони там ще ділились на гілочки.
Don't know where to waste my night. You can come here, join a real old life. Hiding our heads on the pillows. Wonder what real friends are made of. Not gonna leave, been stuck for a while. Drinking from the get-go till I'm too slow. Hiding my head on the pillows. Wonder what your friends are made of. Don't be sorry for being honest. Sure you know.
Це я втомлена. Нівакі така велика вже. І буде ще більше. Бачите, такі прям набиті.
А це по периметру буде точно так само. Щебінь оцей. Такий самий, да, будемо брати?
Да?
Ну так цікаво, оцей дерен білий, той, що за парканом, прям розрісся так і дуже добре.
Дуже швидко розрісся.
Дуже швидко, да.
В тому році 3 гілочки.
Да. А той, що мені дарували, що в трояндах, то він якось повільно розростається.
Поливати треба.
Так а тут що, теж те ж саме?
Тут частіше поливають, я певен.
Та ні, якраз там частіше. Діма зараз закінчує поливати. І будемо їхати вже. Тут такі хмари, прям гроза. Небо гарне. Це тільки це залишилось.